Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну страву закарпатської кухні, а також угорської кухні. Це бограч. Це дуже смачна страва, яку, напевно, полюбляють усі. І ми хочемо її зняти. У нас буде бограч два і нуль. Колись ми починали наш канал саме з цієї страви. Друзі, потрібна підтримочка. Поставте, будь ласка, лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Включаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми приступаємо до приготування. Друзі, по інгредієнтам давайте пройдемося. У нас є по овочам картопелька, болгарський перчик, перчик чилі, морква, цибулька, часничок, помідори. Помідорки в нас в перетерті, зеленушка в нас, е, кінза та петрушка. По е, м'язку в нас свинина, телятина, сало будемо витоплювати шкварки, ковбаска, копчені реберця. Друзі, е, саме бограч по-закарпатськи готується з додаванням копченостей. В нашому випадку це домашня ковбаса. На Закарпатті бограч роблять з додаванням пікниці. Це також їхня домашня ковбаса на основі свинини та телятини. А також додають копчені реберця. Саме основне в нас є ерос пішта, соус угорський. Є в нас їх дві штучки. А також паприка. Паприку будемо додавати копчену та звичайну. У нас за кадром главний дегустатор реберець копчених каже, давай бігом нарізай, бо хочу до пивка з'їсти одне реберце. Попробувати, чи смачне, чи не смачне.
Я вже спробувала, смачне.
Друзі, розпалили очаг під казан. І зараз будемо ставити казан, будемо обсмалювати сало, робити з них смачні шкварки. Закинули сало в казан. Які гарненькі шкварочки получаються.
Друзі, ми дістали трішечки жиру, бо дуже багато вийшло зі шкварок. І зараз гарненько нам необхідно обсмажити цибульку. До цибульки відправиться м'ясце. А вже коли м'ясце підрумяниться, будемо додавати паприку. Є варіант такий, що підсмажують цибульку і тоді до цибульки додають паприку. Але ми боїмося, щоб паприка не згоріла. А варіант, коли додаємо паприку в м'ясце, то гарантовано паприка не згорить. Ось такий є лайфхак. Друзі, цибулька трішечки обсмажилася і зараз вже можна додавати сюди м'ясце. В першу чергу рекомендуємо закинути яловичину. Друзі, будемо додавати ось цю чудову паприку. Цю чудову паприку привезла мені улюблена теща. Привезла з Закарпаття, з-під угорського кордону. І саме цю паприку додають до бограча. І ми також її будемо додавати. Не жалійте паприки в бограч, бо це є основа. Друзі, додали паприку. Зараз вона трішечки протушкується. Наріжемо помідорку, додамо е, томати і додамо водичку і поставимося на годинку-півтори під закритою кришечкою тушкуватися. Закинули часничок в казан. І зараз ще наріжемо смачну паприку. І також вона відправиться в казанок. Перчика у нас багато, різнокольоровий. Друзі, скажіть, будь ласка, або напишіть в коментарях, як ви називаєте цей перець. Хтось на нього каже солодкий перець, хтось каже там червоний по кольору. В більшості його називають болгарський перець. Як ви його називаєте? Все гарненько підкипає. Додаємо перчик солоденький, паприку. Друзі, зараз підкипить буквально там хвилин п'ятнадцять. Додамо сюди водички, поставимо перчик чилі і закриємо на десь на годи-, на годинку, буде достатньо. Після чого будемо додавати інші інгредієнти.
Друзі, дивіться, є ось такий чудовий соус ерошпішта. Це спеціальна добавка до бограча, вона дуже гостра. Продається вона в Угорщині. В принципі, її можна купити на Закарпатті. Багато на яких сайтах є, на тій самій розетці можете замовити собі. Зараз ми її зовсім трішечки додамо до нашого бограча. От стільки буде достатньо. Так, додамо сюди водички. Гарно все вимішаємо. Поставимо сюди два перчика чилі і накриємо кришечкою. А вже доводити до смаку, ставити картопельку будемо через годинку. Друзі, закинули картопельку в бограч. Зараз необхідно все вимішати. І ставимо ще трішечки, він покипить до готовності картопельки. Після чого будемо додавати приправки. Обов'язково йде тмин, коріандр. Ну і куди без копченої паприки. Ну і пробуйте періодично по солі, щоб все добренько смакувало. Дегустуємо бограч. Ммм, гарячий. Ммм. О, такий получився моцний-моцний. О, наваристий. Ковбаски. Ммм. Гаряче. Друзі, ми будемо зараз без, без камери його швиденько дегустувати. Друзі, всім смачного перегляду і до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.